Автоматика для насосного обладнання M T – це ефективне та надійне рішення для стабільної роботи вашого насосного обладнання. Автоматика включає в себе такі складові елементи. В першу чергу це автоматизація певних дій, а саме включення або виключення вашого насосу. Наступним це є захист від сухого ходу, або, іншими слова-, словами, від е, роботи в суху. Третім важливим елементом це є е, забезпечення стабільної, стабільного тиску і стабільної взаємодії з тиском насосу. І останнім важливим елементом це захист е, і унеможливлення гідроударів або ж перевантаження насосного обладнання. Основними перевагами автоматики M T є в першу чергу те, що в відповідній системі вбудоване реле і зворотній клапан. В другу чергу варто зазначити про те, що відповідна система може працювати як із побутовими системами, вод-, насосними обладнаннями, так і з промисловим насосним обладнанням. І в третю чергу хочу зазначити про те, що відповідна система є водозахищена, як результат вона може розміщуватись і знаходитись як в відносно вологих, так і в значно вологих місцях. Тому е, за останок хочу вам зазначити про те, що автоматика M T є досить важливим елементом в роботі насосного обладнання, оскільки вона забезпечує як стабільність, так і тим самим забезпечує довготривалість служби насосного обладнання. Саме тому дзвоніть, пишіть у нас, до нас в WarmMaks.